Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Олег Пендзин долучається до нашої розмови, економіст, член економічного клубу. Пане Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, також вітаю.
Я впевнений, що ви прочитали і ту відкриту частину угоди, ну, принаймні те, що ми з вами бачили. Можливо, ви в курсі отієї прихованої частини, ну, принаймні про, про технічну частину угоди, можливо, я припускаю. Але е, хотів би нашу розмову повести саме в контексті підводних каменів цієї угоди. А на вашу думку, наскільки потужною може бути ця угода, наскільки вигідною і які небезпеки економічні є для України?
Ну, дивіться. Е, це угода – це найкращий варіант із тих найгірших, що Україні активно пропонувалися з самого початку. Тобто ті червоні лінії, про які активно говорилося і в інформаційному просторі, про які згадував президент, вони не перетнуті. І це однозначний позитив. Мова йде про те, що Україна таки не визнала борг в розмірі більше ніж сто мільярдів доларів, в якій е, гроші, які ми отримали від е, попередньої адміністрації Байдена е, у, у вигляді грантів, це раз. По-друге, е, джерелом наповнення е, оцього фонду, зокрема української частини, буде виключно е, внов корисні копалини, що почнуть розроблятися внов, а не ті, що на сьогоднішній момент вже наповнюють український бюджет. Тобто ні Укрнафта, ні газвидобування, ні НАК «Нафтогаз» не буде сплачувати п'ятдесят відсотків ренти в цей фонд. І третій момент, однозначно, вдалося обійти е, так зване право першої ночі, я перепрошую, а в реальній дійсності це е, втрата економічного суверенітету України, коли е, американці пропонували на цей фонд дати е, повноваження щодо м, погодження видачі ліцензій інвесторам на захід в Україну і для розробки корисних копалин. Таким чином, Україна позбавлялася суверенного права дозволяти або не дозволяти комусь працювати на своїй території. Це передавалося в цей фонд, де п'ятдесят відсотків мали американці. Тому це вдалося обійти, і це однозначний позитив. Тобто от про позитиви ми почули. За цією угодою, що підписала Свириденко, є ще дві технічні угоди. Одна з них про створення фонду, друга про порядок управління цього фондом і розподілу інвестиційних ресурсів.
Що стосується інсайтів, то, напевно, всі бачили і чули, і це говорив прем'єр-міністр, що от в тій другій угоді має обов'язково бути, скажімо, гарантії того, що найближчих десять років весь інвестиційний ресурс цього фонду буде використовуватися для потреб України. Ну, тобто це от позитивчик, той, про що ми з вами говоримо. Тепер негатив. Угода безстрокова. Ну, тобто то, що Трамп, помахуючи цим папірцем, звертаючись до власних виборців, казав, що ця угода принесе Сполученим Штатам Америки навіть більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів, цілком ймовірно, що це так в стратегічній перспективі там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, а чому би ні? Цілком ймовірно, тому що, ще раз говорю, угода безстрокова. Тобто українсько-американсько-український капітал заходить в Україну назавжди. Ну, якщо не буде якихось форс-мажорів, які там е, призупинять дію цієї угоди. Це перший момент. Другий. І це також негатив. Е, давайте ми згадаємо, що е, перше підписання, яке мало бути е, угоди в Овальному кабінеті в кінці лютого місяця, було зірване тому, що там відбулися достатньо серйозні суперечки. Основою цих суперечок в дійсності, за лаштунками, було то, що американці відмовлялися в цих угодах прописувати хоч якісь гарантії безпеки. Тобто взагалі ніяких. Коли ми з вами подивимося те, що зараз підписано, і те, що буде підписано, там таки дійсно не буде жодних гарантій безпеки. Причому необхідність гарантій безпеки в цій угоді, як би це не звучало дивно, бо угода суто економічна, має під собою достатньо серйозні логічні засади. Я постараюсь пояснити. Дивіться, цей фонд буде наповнюватися виключно за рахунок розробки нових корисних копалин. Для того, щоб цей фонд наповнювався за рахунок нових корисних копалин, туди має прийти інвестор. Скажіть мені, будь ласка, який свідомий інвестор при пам'яті прийде в країну, яка знаходиться в стані активної фази бойових дій? І який інвестор буде вкладати гроші в країну, яка е, навіть у випадку зупинки активної фази бойових дій не має гарантій, що завтра бойові дії відновляться? Тобто наявність в цій угоді гарантій безпеки давало е, тому інвестору, який теоретично мав генерувати той фінансовий потік, п'ятдесят відсотків якого мало би знаходити в цей фонд, е, гарантії того, що дійсно він збереже своє майно і свої інвестиції.
Ну, немає там цього. І, е, скажімо так, запевнення американської сторони, що найкращою гарантією безпеки є наявність американського капіталу в Україні, ну, давайте будемо відверті, це не зовсім правда. Для більш переконливого прикладу назву наступне. Американський капітал, виходячи з Російської Федерації після початку активної фази бойових дій через санкційну політику Сполучених Штатів Америки, втратив тридцять п'ять мільярдів доларів. Ну, наявність американського капіталу в Російській Федерації жодним чином не убезпечила цей капітал від таких шалених втрат. Е, так що жодним чином ніяких гарантій присутність американців тут е, в якості бізнесменів не дається. Але е, сам факт цієї угоди розморозив на сьогоднішній момент можливість Україні закупляти воєнно-технічну допомогу Сполучених Штатів Америки за гроші. І зразу на наступний день після підписання цієї першої угоди, що підписала Свириденко і міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, Україні дали дозвіл на закупівлю п'ятдесяти мільйонів воєнно-технічної допомоги раз. Потім е, був дан дозвіл на купівлю технічного пакету супроводу еф шістнадцять, які знаходяться на Україні, на загальну суму там більше двохсот мільйонів доларів. Так що е, і оті речі вони стримувалися підписанням цієї угоди. Так що для України це є однозначний позитив. Ми змогли в тій ситуації от подолати оті е, бар'єри, які були вибудовані і які в дійсності стримували е, отримання Україною тої допомоги, яка вкрай потрібна. Ну а для американців однозначно ця угода несе сто відсотків піар-навантаження політичне, тому що сто днів минуло. Ну от принаймні в царині зовнішньої політики Трампа жоден з його обіцянок не виконано. Ні Канада не стала п'ятдесят першим штатом, ні е, Гренландія не стала е, американською територією. Е, з Китаєм великі проблеми, не, не клониться Сі Цзіньпін. Е, Україна-російська, та, Україно-російська війна не закінчилась за один день.
Війна за один день не завершилася.
Тобто, куди не плюнь, вибачте, всюди луз. А е, президент світу, е, він же е, Папа Римський, ви ж бачили, да, оцю картинку гарну.
Він людина, до якої всі їдуть і kissing your ass, і взагалі, по великому рахунку, це людина, е, альфа-самець, який, ну, в реальній дійсності керує світом. Ну, не може він програвати, ну, об'єктивно, він не може бути лузером. Тому, коли я чую, коли Рубіо, там, інші хлопці активно починають розказувати, як Сполучені Штати Америки будуть виходити з переговорного процесу, мені починається бути смішно. От уявіть собі Трампа, який виходить перед своїми виборцями, потужний переможець, і говорить: ви знаєте, я от пробував, ну не вийшло в мене, тому я переключаюся на щось інше. Може, там в мене теж нічого не вийде, а тут в мене вже не вийшло. То я умиваю руки і кажу, от все, все вже, я, я не зміг. Ну, уявіть собі, от Трамп це говорить власному виборцю. Та ніколи в житті, слухайте. Тому, коли я чую про вихід американців з переговорного процесу, ну, оце чергові гойдалки, які так сильно любить адміністрація Трампа в переговорному процесі. Так що давайте будемо тверезі, нікуди американці не дінуться, вони так багато наговорили і наобіцяли, що, ну, якимось чином зігнорувати власні обіцянки перед виборцями, та ще й в такий непростий час, однозначно ні. А Україні позитив, так що я, в принципі, повністю підтримую особисто цю угоду. Я думаю, що її ратифікація в Верховній Раді пройде більш-менш е, прогнозовано. Безперечно, крові там поп'ють, ну а як без цього певні опозиційні групи, але ратифікація пройде сто відсотків.
Пане Олеже, тут насправді я вас слухаю, і справді я теж думав, що за великим рахунком, а, як би там не скандали, як би не обзивався Трамп на Україну і на українського лідера, проте Україна забезпечила йому єдину політи... єдиний міжнародний політичний успіх на цей день. А відтак я б на місці Білого дому робив висновки, хто надійний партнер, на кого можна покластися, хоча Україна в такому складному становищі перебуває. І, по суті, вони підставляли тривалий час, сто днів підставляли дуже надійного партнера. А проте е, хочу повернутися саме до економічних питань. А чи могли би ви пояснити, бо я собі до кінця не розумію, з чого буде заробляти цей фонд, оскільки йдеться лише про продаж ліцензій, але продаж ліцензій – це право видобувати, це не самі копалини. Чи це і з самих видобутих копалин? Це перший момент. І другий момент, як будуть платити податки, чи будуть платити податки американці з отриманих е, прибутків?
Ні, цей фонд не буде продавати ліцензії. Ліцензії буде продавати Україна.
Ні, ні, я розумію, що ліцензія продає, але доходи від продажу ліцензії надходять в...
Доходи цього, доходи, доходи цього фонду, доходи цього фонду будуть формуватися за рахунок п'ятдесяти відсотків рентних платежів, які будуть сплачувати добувні компанії на тих об'єктах, які будуть розроблятися от після підписання цієї угоди.
Да.
Тобто п'ятдесят відсотків ренти має надходити не в державний бюджет, загальний фонд, а вони будуть надходити в спецфонд, а зі спецфонду будуть йти на рахунок цієї інвестиційної компанії, фонду цього. Власне, пані Свириденко сказала, що для цього треба буде зробити точкові зміни бюджетного кодексу. Ну, я би не сказав, що це дуже точкові зміни, це принциповий підхід, тому що, ну, дивіться, надра ж є власністю українського народу, правда? І ця власність українського народу на надра реалізується у вигляді сплати видобувними компаніями рентних платежів. Україна погоджується з тим, що п'ятдесят відсотків видобувних ресурсів, їх рентні платежі по цих ресурсах будуть надходити в цей фонд. Це суверенне право України розпоряджатися цими грошима, але в будь-якому випадку оце є джерело української частини, наповнення української частини. Американська частина, ну, як пояснював Шмигаль, розказуючи про цю угоду, воєнно-технічна допомога, що має надходити від Сполучених Штатів в Україну, буде зараховуватися, її монетарна форма буде зараховуватися в якості частини американської, американського фонду цього. До речі, тут є...
Але ж ми цю зброю будемо але ж ми цю зброю будемо купувати.
Так от я ще раз повторюю, мова йде не про ті обсяги, які Україна купляє в Америці. Мова йде про те, що американці будуть надавати щось Україні безоплатно, а сума того, що вони нададуть, автоматично буде зараховуватись в якості американського внеску в цей фонд. От так. Але проблема полягає в іншому. Проблема полягає в тому, що в бюджеті на двадцять п'ятий рік у Сполучених Штатів Америки не передбачено для України жодної копійки. Ну, дивіться, це щось така е, викривлена форма ленд-лізу, пам'ятаєте, та, що коли спочатку це надається е, обладнання, яке формально обліковується в умовному фонді, а потім залишки цього обладнання оплачуються е, по фактичній наявності.
Ну так.
То, що знищене, не оплачується, а то, що лишилося, оплачується по залишковій вартості. Ну, от так працює ленд-ліз. Але для того, щоб він працював, необхідні відповідні кошти, передбачені в американському бюджеті. На сьогоднішній момент цих коштів немає, і єдина, ну, так би мовити, формально надія на те, що після підписання цієї угоди ми побачимо, ну, для того, щоб ця угода запрацювала, побачимо зміни до американського бюджету, де буде передбачені якісь кошти для України.
які будуть надаватися у вигляді воєнно-технічної допомоги, монетарна частина яких буде зараховуватися в цей фонд. Ну, так сказав Шмигаль. Тобто він сказав, що Україна буде отримувати воєнно-технічну допомогу, вартість якої буде зараховуватись в якості внеску в цей фонд від американської сторони. Мова не йде про те, що ми будемо щось купляти. То, що ми купляємо, вибачте, ми купляємо не в американського уряду. Ми купляємо в американських компаній. А американський уряд тільки дає формальний дозвіл на те, щоб ті компанії мали право продавати воєнно-технічну допомогу, воєнно-технічні об'єкти Україні. Тому що ми ж прекрасно з вами знаємо, та, що люба воєнно-технічна допомога є політично мотивована. Тобто без згоди американської сторони ми не отримаємо нічого, де є хоча б там умовних два-три відсотки від американців. Так що для нас це є важливо. Але ще раз повторюю, це не те, що ми будемо купляти. Це те, що теоретично американці мають нам надавати.
Угу. Я тут просто...
Але,
Я тут просто намагаюся зрозуміти, а де ж будемо заробляти ми з цього фонду? І де буде заробляти, з чого будуть заробіток отримувати Сполучені Штати? Звідки вони отримують ті триста п'ятдесят мільярдів, про які вони розповідали, про які там махав Трамп?
ну, дивіться, е, е, частина рентних платежів від видобутих корисних копалин надходить в цей фонд. Тобто фонд накопичує певні суми грошей, так? Ті суми грошей, які формально надходять у фонд, вони можуть або виводитися Сполучені Штати Америки. До речі, е, у відповідності до тої угоди, що підписала Свириденко, ні Україна, ні Сполучені Штати Америки гроші цього фонду не оподатковують, вони вже чисті.
Угу.
Тобто ті гроші формально можуть або виводитися в Штати, або інвестуватися в якісь інфраструктурні проекти в Україні. Шмигаль пообіцяв, що найближчих десять років кошти, що будуть в цьому фонді, будуть інвестуватися в Україну. Люба інвестиція приносить дохід. Тобто гроші, які інвестовані в Україну, дають дохід, який акумулюється в цьому фонді, і от створюється певний достатньо великий обсяг е, коштів, які теоретично можуть або вивестися в Сполучені Штати Америки в якості там прибутку, або в якості, там, я не знаю, якісь там, ну, не знаю, відсотків по капіталу фонду, або там по якихось інших причинах. Будемо дивитися, що буде написано в угоді. Або продовжувати інвестувати в Україну. Е, в чому є ще один момент, і я хочу на ньому наголосити. Ми чуємо з вами десять років, тільки от там десять років буде вкладатися в Україну, там пообіцяв Шмигаль, обов'язково це буде норма. Але якщо подивитися на е, засоби масової інформації європейські, американські, які активно почали обговорювати цю угоду і які м, в якості аргументу почали використовувати досвід е, величезних видобувних компаній світових, е, то там було дуже цікаве зауваження, що Реальний дохід від діяльності видобувних компаній починається після восьми-десяти років вкладання коштів і розробки корисних копалин в тій чи іншій території. Тобто спочатку вирішується питання отримання дозволів, отримання ліцензій, підготовки кадрів, завезення обладнання, вирішення земельних питань, приєднання до мережі. Тобто купа речей, які супроводжують будь-який інвестиційний проект. Потім починається формальна розробка корисних копалин, які починають погашати частково ті збитки, які понесли компанії для того, щоб, власне, от розпочати цей вид діяльності, цей бізнес. І тільки на восьмому-десятому році компанії теоретично можуть починати отримати прибуток від цієї діяльності. Так що, якщо ми уважно подивимося на перспективи розробки в Україні корисних копалин нових, то це однозначно достатньо довгий процес. Так що, якщо цей фонд буде і працювати активно, і якщо безпекові речі дадуть можливість сюди приходити інвесторам, то це точно не питання там двох, трьох, чотирьох років.
Угу. Пане Олеже, у нас майже закінчився час. Буквально кілька секунд до вас питання, от просто по ваших відчуттях. Ви цю угоду вважаєте достатньо прозорою? Чи все ж таки десь є відчуття авантюри? Якщо можна, кілька слів.
Ну, по-перше, це одна третя угоди, а не вся угода. Почнемо з цього. Дві третіх угоди ми ще з вами не бачили. І говорити про те, авантюра це чи ні, напевно, можна, маючи на руках все. З одної третьої сказати важко. Це перший момент. Другий. Е, поки що на сьогоднішній момент не перейдені жодні червоні лінії для України. А е, профіт наш однозначний з того, що розблокована воєнно-технічна допомога, і ми маємо можливість політично закупляти і будь-які речі, пов'язані з війною в Штатах. Профіт для американців чисто полі- політично-піарний. І він є достатньо великим, тому що ви праві, це єдине, що адміністрація Трампа змоглася зробити в зовнішній політиці позитивного за сто днів. Так що всі щось отримали в результаті. Сама ця угода, на мій погляд, поки що в тому вигляді, в якому вона є, ну, я не думаю, що вона там буде фантастично прибуткова і цілком ймовірно цей фонд буде формально жевріти, а реально я не думаю, що там будуть якісь надзвичайно великі доходи. Але сам факт того, що навколо нього вже створилися певні позитиви, про які я сказав, це тішить.
Дякую вам, пане Олеже.